Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами дуже вдалим рецептом СУФЛЕ або запіканки з курячої печінки, без смаження, борошна і зовсім без клопоту, з ніжною соковитою структурою. А ще цей рецепт прийде до смаку навіть тим, хто раніше не шанував страви з печінки, і переконаєтеся ви в цьому самі. Цій страві не тільки чудовий смак, а й гарний вихід. Маючи лише шістсот грамів курячої печінки і мінімальний набір продуктів, ви отримаєте сімсот грамів смачної і поживної страви до буденного або святкового столу. А ще це СУФЛЕ може бути прекрасною основою для створення печінкового торту. Посилання на рецепт печінкового торту знайдете в коментарях. Зачищаю печінку від плівок і якщо знаходжу, бо так часто буває жовчний міхур, видаляю його, щоб не зіпсувати страву. До речі, повний опис сировини я залишу вам в кінці відео і продублюю в описі під відео. Печінку заливаю холодною водою і залишаю в спокої приблизно на десять хвилин, а тим часом приготую овочеву пасировку. Довільно нарізаю цибулю і натираю моркву на терці з великими отворами. Відправляю все на пательню, додаю вершкове масло, олію, перець і сіль та злегка обсмажую. Печінку ще раз промиваю холодною водою і зціджую зайву воду через друшляк. Всипаю печінку в чашу блендера і подрібнюю, можливо замінити блендер на м'ясорубку. І ось така рідка маса в мене виходить. Також подрібнюю і підсмажені овочі. До залишків печінки додаю вершкове масло і перебиваю все до однорідної консистенції. Все вливаю в миску і заправляю. Всипаю сіль, чорний мелений перець, сухий чесник і манну крупу. Все перемішую, щоб крупа вже почала працювати. Додаю до печінкової маси жовтки. Яєчні білки ставлю в холодильник, вони мені ще знадобляться. Все перемішую і ось така маса має бути. Ставлю її в холодильник для набухання манки приблизно на двадцять хвилин. А поки підготую форму для випікання. Ловіть лайфхак, як зробити так, щоб рідке тісто ганебно не витікало з форми. Роз'єдную форму, на дно кладу пергаментний папір і защіпую. Таким чином форма не допустить жодного витікання з неї. Форму чи деко ви можете обрати будь-яке. В мене об'єм форми, здається, шістнадцять чи вісімнадцять сантиметрів. Чим більший об'єм форми, тим швидше у вас пропечеться печінкове СУФЛЕ. Вмикаю розігріватися духову шафу до температури приблизно сто сімдесят п'ять градусів і дістаю з холодильника білки. Збиваю їх з дрібкою солі до стійких піків.
Збиті білки частинами додаю до печінкової маси і обережно перемішую. Випікати СУФЛЕ буду хвилин сорок приблизно при температурі сто сімдесят п'ять градусів Цельсія. Все залежить від об'єму форми. Чим вище СУФЛЕ, тим більше йому потрібно часу для випікання і навпаки. До речі, стінки форми змастіть вершковим маслом або олією. Випечене СУФЛЕ виймаю з форми і його можливо споживати в холодному або ж гарячому вигляді. До нього можливо зробити ще й соус, подрібнити солоні огірки і змішати їх з майонезом і зеленим кріпом. Як на мене, він чудово доповнює цю страву. Перевірити готовність СУФЛЕ дуже просто. Слід натиснути на нього, і якщо воно у відповідь пружинить, то СУФЛЕ готове. Або проколоти його дерев'яною шпажкою, і якщо вона суха, то також хвилюватися не потрібно, бо виріб пропікся. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку, залишити будь-який коментар і поділитися рецептом з друзями в соціальних мережах, якщо відео вам сподобалось. А зараз тримайте рецепт, готуйте і хай все у вас вдається. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!